У березні цього року пройшла перша виставка полтавського художника Вартана Маркар'яна. Зараз же проходить третя, яка має закінчений ансамбль із 47 картин. Майже всі роботи виконані маслом та присвячені сучасному урбанізованому місту.
Ця серія «Урбан» – це саме місто, зображене місто. І тут діалог відбувається картини із глядачем. Тобто сам глядач може якісь ракурси, моменти для себе стверджувати, а якісь навпаки не бачити.
Художник у своїх роботах передав романтику простих речей. Щоб суспільство змогло проникнутися мистецтвом, додав музикальний супровід, який, до речі, написала його сестра-композиторка.
Ідея написати музику до його картин зародилася у мене вже дуже давно. Але чомусь саме зараз якось так вийшло, що і час з'явився, і величезне бажання, і саме відкриття виставки. Тому я спробувала повністю поринути у той світ, котрий зображає мій брат в своїх картинах.
Підтримала художника в створенні експозиції директор галереї мистецтв Ольга Курчакова. Жінка каже, є надзвичайно важливо показувати творчість молодих художників, тим паче таких талановитих, як Вартан.
Виставка, яка представлена сьогодні в залі, це перш за все образ. Образ, створений Вартаном Маркар'яном рідного міста. Я хочу сказати, що в кожній роботі, от ви якщо звернули увагу, немає ж людей. Нема людей, тому що тут присутній сам Вартан. Присутня його мрія, його романтика, його символізм, його стиль.
На відкриття експозиції «Урбан» завітало багато художників, скульпторів та творчих людей.
Виставка мене дуже вразила своїм таким от енергетикою своєю, музикальний спровід, і все це якби поринаєш оці всі, все те, що намальовано, відчуваєш, що ти там знаходишся у цьому світі непростому.
Людмила Ольховська знає батьків живописця, каже, що не здивована такому таланту їхньої дитини, хоча навіть уявити не могла, що його творчість настільки проникне в душу.
Ця молода людина, щойно закінчивши виш, отак нам подарувала такий прорив якийсь в мистецтві. В Полтаві ми ще не пам'ятаємо такої виставки, де злилось би людина і промисловість, Полтава і якась особистість окрема. Хоч тут нема ніде не присутня жодна людина, але ж ми уявляємо.
Відвідувачка заходу Тетяна Баряк каже, що вже була на виставці «Дим» і просто вражена роботами, не скільки їхньою масштабністю, скільки прихованою енергією і філософією картин.
Я приходила туда три раза проверять свое впечатление первое, понимаете, и каждый раз это повторялось. Это просто какая-то магия.
Близька подруга та колега митця просто дивуються тому, наскільки цікаве бачення має художник. Говорить, що раніше дорога та потяги асоціювалися з чимось похмурим. Зараз же навпаки, вони випромінюють натхнення.
Ти споглядаєш вдалечінь, ти бачиш дорогу як крок вперед, як дорогу в щось краще, якісь можливості. А раніше це сприймалося як якась вимушеність, необхідність. А зараз це все можливість і світлість, романтика в таких бездушних об'єктах, якими надихається митець, ну, мене тільки захоплення викликають.
Вартан Маркар'ян із сім'ї майстрів. У 2015 році полтавський митець став членом Національної спілки художників України. Валерія Рибалка, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.